Добре, в принципі, ходи теж. Е, ти чому не йдеш? Ходи. Ну, добре. Так, друзі, як ви чуєте, що він мені щось хоче розповісти. Але що? Що він мені хоче розповісти? Тут у нього зброярня. Один, два, три, чотири. Ну, коротше, багато в нього тут кімнат. І він щось мені хоче розповісти. А що саме? Ну, добре. Та давай уже розповідай. Кажи вже.
Як думаєш йому казати?
Так, кажи, це наш шанс.
Е, добре. Так, що там мені хотів розповісти?
Також, що я хотів розповісти, є якийсь злочинець, який хоче підірвати тут дещо мою скляну обсерваторію, вона знаходиться за цими дверима, код від них сім сім дев'ять дев'ять, і той бандит уже не один раз намагався там усе підірвати, але у нього не виходило, так само, як і в нас його спіймати. Якщо комусь потрібні гарні аватарки на відео, звертайтеся сюди. То ти нам допоможеш захистити те, що є за тими дверима.
Сенсі.